Група Корба, помойтесь, блядь.
Гурт група Корба. Рівненський панк-гурт, що співає про підлітковий алкоголізм, неуцтво, свободу, освітлюють соціальні та емоційні аспекти життя людей, підіймають в своїх піснях питання пошуку себе в суспільстві, повному існуючих образів, яким треба відповідати. Чи має це все глибинну концепцію, чи є наслідком не дуже поважного стилю життя авторів? Те, що в цілому нам може показати гурт, чи впізнаваємий слоган несе собі образливу та нецензурну лексику, що її посоромлюсь вам зачитувати. Сьогодні група Корба у Дніпрі, і ми дізнаємось, що ж в головах таких багатогранних особистостей.
Раз, два! Раз, два, поки Марічка веде мене до спальні, я зачісую пальцями волосся сальне. Моє лібідо підіймається до неба, вона питає про родзинки, та я кажу, не треба, бо я не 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 абсолютно не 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 полюбляю гриву,
І так, сьогодні в МахноПабі рівненський гурт група Корба. Представтесь, будь ласка, розкажіть, як зібралися.
Так, всім привіт, мене звати Юра, можна назвати мене Єжи, можна назвати мене той долбойоб єбаний. Е, я вокаліст гурту група Корба. Е, ми приїхали в Дніпро <laughs> грати сьогодні, ахуєнно розйобуватись. Зібрались, ну ми з цим довбойобом, це Вова Токіо, наш гітарист і другий вокал. Ми з ним грали на вулиці, коротше, дуже довго, а потім напилися якось його батіного спиртяги, розмішали солодкою водою, такі нам треба создати гурт. І ми вирішили создати гурт. А потім знайшовся один басіст, він знайшов барабанщика, потім знайшовся другий басіст, він знайшов барабанщицю. І якось, коротше, життя мутиться, лаве крутить.
І як змінилась ваша музика за весь цей шлях, що ви зараз закладаєте в свої пісні?
А, це до мене, це до мене.
Це до нього.
За музику, коротше. А, да. Я думаю, що за весь цей час, е, з початку до кінця, я думаю, наша музика має, м, що логічно, разом з нами ставати чуть дорослішою. Але в хорошому смислі, не відміняючи, коротше, драйва, який там був. Того да. От я думаю, що вона буде, типу, рухатись в цьому напрямку. А та, але вообще побачимо, блядь, я по настроєнню, як в мене кукуха поїде.
От я, я, типу, от ми в, недавно написали нову пісню, вона така спокійна, кай- ну як спокійна, драйвова, але кайфова і по тексту, те- тексту така спокійна, класна. І я хочу щось типу побачити в майбутньому таке. От ми пишемо тим, чим живемо, тим, чим гуляємо, тим, чим тусуємось. Ми перші пісні взагалі написали по приколу для наших друзів. Ми не думали, що ми будемо десь виступати. Ми гурт створили по приколу. І, типу, ми взагалі не думали, що це хоч хтось буде слухати, а тепер неук слухають, там майже вже півляма наслухано.
Але в перший свій концерт е, набрали дуже багато глядачів і слухачів.
Він тоді, кстати, не в нашому. Він тоді, до речі, не в нашому гурті був.
І цей, на перший концерт нас поставили на розігрів, ми просили не ставте нас першими, будь ласка, типу, не ставте. На концерт прийшло 150 людей, 100 з яких на нас.
Тобто, ви можете е, сказати, що у вас немає лінійного такого розвитку, лінійних змін якихось, просто за настроєм?
Та ні. Все, все, ну, як, як піде, як карта маже, як масть піде, коротше, як всі в цьому
Тебе немає карт! Чому ти не в костюмі?
В смислі?
Це нас, е, як такий розвиток, він взагалі гіперболу якусь нагадує.
Сутні.
Типу, то в нас все класно, то в нас все херово, і це залежить від нашого внутрішнього стану, від зовнішнього стану, від всього.
Від того, як, з якою періодичністю ми з ним сремся.
Ми просто.
Типа, от від
Да, з якось там.
І як бухаєте часто?
цього. А, кстати, теж, да.
А взагалі, типу, а, бля, <laughs> хочеться, хочеться рости, рости, ростем, ростем, даємо концерти.
Ну.
Ми просто, будь-що б не сталося, ми і граємо. Ми приїжджаємо на концерти і граємо.
І що ви хочете донести своїм слухачам? Що ви хочете, щоб вони відчували?
Ми хочемо, щоб наші. щ- Артур, що ти хочеш, щоб наші слухачі відчували?
А, Я дуже хочу, щоб наші слухачі чули той запал, який ми вкладаємо в кожну пісню. Ну, вони вкладають, тому що я нічого не роблю. Я стою на сцені. Єдина моя задача це бути красивим. І я хочу донести цю красу для слухачів.
Хуйово получає.
Я не сказав, що я буду успішним.
Добре, розкажіть, які українські слухачі вас надихають?
Слухачі.
Слухачі.
Бля. Ну, це теж а, питання теж актуальне.
Імена, прізвища, номера.
Які слухачі вас надихають? Як ви описали б свою аудиторію?
Наша аудиторія сама розйобна, і самі миленькі сонечка кіці, які завжди нас підтримують, завжди нас виручають, і вони самі-самі ахуєнні.
Я не.
От аудиторія нас реально дуже сильно надихає. А з виконавців, ну, в мене як такого саме українських, е, типу, experience ів, ніяких я таких як напряму не бачу. Ну там трошки бачимо, який вайб в Жадана, трошки бачимо, який в кого саме сцені... От для мене, як вокаліста, сценічні виступи, типу, щоб народ там качать і так далі. А, але ну, ми скоріш надихаємося тим, що ми проживаємо, скажімо так.
Я можу сказати за музичку. Коротше, да. Е, за те, що надихаюся, з українських, коротше, це е, така штука. м, Ви шукаєте якісь, типа, ну, пісню одну з однією назвою українською. От. Да. А, от. А ви знаходите в итоге її якусь її старішу версію, яка виявляється оригіналом, десь типа з 90-х. Ви слухаєте, а там тупо таке роз'їбало, ваша голова взривається.
Да, старі українці.
Коротше, надихаємося тільки старою крутою українською музикою.
Що ж, о, опишіть портрет е, типічного слухача Корби, як ви його бачите.
Це лучше до Льохи.
Портрет слухача.
Давай всю всю злость, весь яд про.
Ну, от, от, отак от, отак от представ. Ще тут косічку треба зробити, червоненьку.
Тоді я грати, тоді я грати в цій групі не хочу, якщо середньостатистичний слухач буде так виглядати.
Ну як?
Да, коротше, типа, хз, дуже різні люди насправді бувають, типа, і, іноді приходиш на концерти, ну, типа, і в шоці від публіки, тому що ти настільки, типа, не очікував, ну, цю людину бачить, там, таку
Ну.
Я, якщо повернуть голову направо, я уявляю їх якось ось так.
людину.
Є старші, є менші аудиторія, типу, різні жанри аудиторії нашої слух.
Типа, примерно. Доволі ріжна. Е...
Е, Що ви скажете про українську індустрію музичну? Що вам подобається, не подобається?
Все подобається, все охуєнно, блядь.
Все, що не робиться, все на краще зараз.
Все ж, да.
В лю...
Буквально.
Ну, типа, люба хуйня просто. Що хочеш, блядь, чіп.
Та даже Байрактарщина піднайде, коли роз'їбатися можна.
Да, типа.
Навіть Клавдія Петрівна.
Навіть Клавдія Петрівна.
Е, Секунду, рекомендація від гурту групи Корба.
Виріш.
Якщо ви хочете послухати класне сучасне українську поп-музику, але не хочете відчувати себе крінжем, а, забивайте Кульпарківська в Ютубі і слухайте мікс бібунявого музла.
Е, по- Від кожного з вас по одному моральному принципу, якому ви керуєтесь.
Ну, жити в кайф і робити те, що мені подобається.
Єбашить, даже якщо всі не уважають, не поважають, все одно, якщо тобі це подобається, то єбаш далі.
Я виберу аморальний принцип. Мені, ну, типа, я лінивий, я не хочу настоящу роботу.
Діти, купуйте військові облігації України, допомагайте ЗСУ.
Що ж, і останнє питання. Якби ви могли донести одну думку до всього українського суспільства, що б це було?
А, блядь, перестаньте нахуй, долбойоби, нас і так ворогів хватає, нахуя ви між собою сретесь уйобки. Хватить писать хуйню в коментарях тіктоці, мені це дуже противно читати. Е, люблю українське суспільство, обожнюю його, дякую.
Що ж, це була група Корба. А, останнє слово.
Peace!
Моє серце б'ється, як плитка пательня, ти хоч простіше, і ніколи ти не зрозумієш, напевно, що Сексі горілка, сексі горілка, все, що потрібно, все, що потрібно, сексі горілка, сексі горілка, все, що потрібно, все, що потрібно.